Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Понівечене агропідприємство та електромережі. Армія РФ продовжує тероризувати Дніпропетровщину. За добу окупанти обстріляли два райони. Люди лишились неушкодженими. Більше про ситуацію в області розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона з нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Марко, вітаю усіх. Вночі окупанти обстрілювали Нікопольщину. Понад два десятки снарядів з важкої артилерії випустили по Марганецькій громаді. На щастя, люди залишились неушкодженими. Я прошу послухати усі подробиці від рятувальників.
Внаслідок обстрілів у нас пошкоджено аграрне підприємство та лінія електропередач. Зараз рятувальники продовжують з'ясовувати всі наслідки атаки.
У самому Нікополі вечір та ніч минули без ворожих атак. Далі пряма мова.
Вся інфраструктура в місті працює. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними telegram-каналами, не ігноруйте сирену. Загроза артобстрілів в нас залишається.
У Дніпрі невідомі двічі за минулу ніч повідомляли про замінування будівлі СБУ. Про це повідомили в міськраді. Та під час перевірки на місці події вибухівку так і не знайшли. На цьому у мене вся інформація. Марко.
Дякую. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І армія окупанта атакує в районі Бахмута і перекидає резерви в напрямку Вугледара. Намагається змусити українські війська найближчим часом відступити саме з Бахмута. Про це йдеться і у звіті Інституту вивчення війни. А британське видання Financial Times повідомляє, що РФ може розпочати новий масштабний наступ у найближчі 10 днів, поки Україна не отримала танків від західних партнерів. За їхньою інформацією, ворог може зосередити зусилля для нападу в районі Кремінної та Лимана. Країна-агресорка вже кілька тижнів збирає сили на цьому напрямку.
Зараз більше почалось наступів локальних, але я думаю, що це вони просто зараз намагаються зондувати, де є місця в нашій обороні. Потрохи вони все одно звозять резерви, потрохи вони звозять і артилерію, і боєкомплекти до них, і важку техніку, підтягують і кадрових військових так само.
Коригують вогонь танків, артилерії та прицільними пострілами знищують особову силу противника. Все це про очі армії аеророзвідку. Зведена група одного зі стрілецьких батальйонів блискавично працювала на Херсонському напрямку, а нині нищить росіян на найгарячішому Донецькому. Як тренуються, з чим полюють на окупантів, дивіться далі.
Джордж до повномасштабного вторгнення працював менеджером із продажів, а нині військовослужбовець ЗСУ. Перед тим, як керувати дронами Mavic 3, навчався та став сертифікованим фахівцем. І зараз влучно працює по ворогу навіть за найнесприятливіших погодних умов.
Хто бачить ворога, у когось очі, той може, тобто, прогнозувати та робити якісь дії наперед, або, ну, тобто, це дуже важливо насамперед. Треба робити те, що треба робити. І якби ми робимо те, що вважаємо правильним.
Час розгортання також залежить від погоди – від 15 хвилин до півгодини, кажуть військові. Особистий рекорд – всього 5 хвилин.
Навчання кожен день мінімум по 8 годин. Треба перевірити спочатку дрон, потім сам скид, перевірити воги, як вони причеплені. Це потрібно дуже бережно робити.
Mavic 3 може піднятися на висоту до 500 метрів, а за умови роботи ворожого РЕПу відлетіти на максимальну відстань до 2 кілометрів. Швидкість в аеророзвідці, кажуть, неважлива. Чим плавніші рухи, тим більша ймовірність успішного польоту. Тут на Донеччині, зізнається командир взводу, працювати в рази складніше, ніж в Херсонській області. З-поміж іншого і через рельєф місцевості.
За той час, поки ми працювали на Херсонщині, на Донецькому напрямку з'явилися якісь, може, нові розробки росіян, і вони працюють. З'явилася розробка сілок, яка затягує до себе дрони. З'явилася установка «Зоопарк», яка глушить багато частот. На Херсонщині такого не було.
Вартість одного такого «Мавіку» від 70 до 110 тисяч гривень. Половину з них парк дронів підрозділ придбав за власні кошти. Особливу увагу аеророзвідники приділяють і ось цій маленькій валізці. Наповнена вона боєприпасами. Це перероблені ВОГ-17. Вони легкі та адаптовані саме під ці апарати. Один дрон несе два снаряди.
Вони йдуть достатньо нагло, достатньо відкрито, те, що ми бачили, да, на Соледарському напрямку. От, вони не ховаються, вони себе дуже крепко відчувають і не треба дуже там вишукувати, вони йдуть в відкрито, в повний ріст. От, і підлітаєш, і добрий вечір, доброго ранку.
За місяці в польових умовах також навчилися переробляти і 25 воги, і осколково-фугасні боєприпаси. В бойових умовах оптимальна висота для скиду боєприпасів до 150 метрів. Процес роботи відпрацьований та злагоджений. На завдання очі армії виходять щодня, коригують і танки, і артилерію. За оснащенням аеророзвідка ворога, кажуть, відстає від нашої щонайменше на 2 місяці. Отримувати позиції та оборону на фронті нашим захисникам допомагає тил.
Це боєприпаси, перероблений ВОГ-17.
Найменша підтримка часом має найбільше значення. Як у випадку Сьоми.
От, достатньо легкі для
Ось цю щасливу валізку переробляла його дружина.
більше відчуттів, більше емоцій, коли це допомагає не ЗСУ, не волонтери, а саме рідні, рідні тобі, кохані люди, яких ти довгий час не бачиш.
Ну скажіть же щось дружині.
Кохаю тебе дуже. І тебе, і сина.
Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Приїхають волонтери з Києва. Нам.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимося о 12:00.